Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці біології. На кожному уроці ми прагнемо досягти успіху. Сьогоднішній урок не виключення. Тож для початку посміхніться один одному і побажайте успіху. З метою стабілізації свого внутрішнього стану, зняття тривоги, напруження, повернення спокою виконаємо вправу із серії «Стійкість для стійких».
Доторкнись однією рукою до плеча, іншу під пахву. Це дає відчуття підтримки, мов рука друга чи ангела.
І красиві, і потворні, і шкідливі, і корисні. Хтось з них мед для нас збирає, хтось з них жалить нас навмисно, а у їхніх назвах дивні є слова. Скарабей священий, мертва голова. Діти, про кого ми сьогодні будемо говорити?
Привіт! Привіт!
Комахи.
Правильно, про комах.
Да.
Комахи – найчисленніший клас тварин. Відомо понад мільйон їх видів. Підрахунки вчених показали, що на Землі одночасно живе близько 100 квадрильйонів екземплярів комах. Сьогоднішній урок допоможе нам навчитися краще орієнтуватися у світі комах. Тема сьогоднішнього уроку – різноманітність комах. Із матеріалу попереднього уроку ми вже знаємо, що у комах непрямий тип розвитку. Непрямий розвиток комах може відбуватися з неповним або повним перетворенням. У коника з яєць вилуплюються личинки, які схожі за зовнішнім виглядом на дорослу комаху, але відрізняються від неї меншими розмірами і недорозвиненими крилами. З кожним линянням вони стають більш схожими на дорослу форму. Отже, у коника розвиток з неповним перетворенням. У жуків, метеликів, мух розвиток відбувається з послідовною зміною форм, абсолютно не схожих одна на одну. З яйця вилуплюється червоподібна личинка, яка повзає, багато їсть, кілька разів линяє і з кожним линянням стає більшою. У результаті останнього личинкового линяння утворюється лялечка, яка не рухається і не харчується. Лялечка перетворюється на дорослу комаху.
Отже, у таких комах розвиток відбувається з повним перетворенням. Розглянемо комах, які розвиваються з неповним перетворенням. До них відносяться прямокрилі. Ви добре знаєте таких комах, як коники, цвіркуни, сарана. У них вузенькі прямі шкірянисті надкрила захищають широкі перетинчасті задні крила, які в польоті віялоподібно розгортаються. Задні ноги видовжені і призначені для стрибків. Мають органи слуху, а самці ще й органи стрекотіння. У цих тварин гризучі ротові органи. Коник зелений, стрекотіння якого зазвичай можна почути надвечір і вночі, живиться листками рослин, іншими комахами, особливо ненажерливі личинки коника. Одна личинка за добу може з'їсти до 7 комах. У степах України поширена хижа дибка степова. Цей вид занесено до Червоної книги України. Сарана перелітна, здатна до масових розмножень. Тоді особини сарани збираються у велетенські зграї і летять на далеку відстань до кількох тисяч кілометрів, виїдаючи всю зелену рослинність на своєму шляху. В Україні місця розмноження сарани відомі в дельтах великих річок Дунай, Дністер, Дніпро. У 1889 році було помічено зграю сарани, що охоплювала площу 6 тисяч кілометрів квадратних і нараховувала мільярди особин. Власники городів і садових ділянок добре знають вовчка або капустянку, небезпечного шкідника культурних рослин. Ця комаха має копальні передні ноги, за допомогою яких проробляє довгі ходи в ґрунті. Вовчок також добре літає. Своїми міцними щелепами він підгризає підземні частини городніх культур – огірків, картоплі, моркви тощо. Таргани – одна з найдавніших груп комах, які існують на нашій планеті. У цих тварин гризучий ротовий апарат. Передні крила перетворилися на шкірясті надкрила, а задні крила – перетинчасті. В Україні поширений тарган рудий. Його оселення в житлі завдає людині багато клопоту. Таргани псують харчові продукти, розносять різні бактерії, яйця паразитів, здатні виводити з ладу побутові прилади, комп'ютери, телевізори тощо.
З-поміж 4000 видів тарганів лише небагато належить до синантропних видів, постійних супутників людини. Більшість видів мешкає в природі. В Україні в природних умовах трапляється тарган лапландський, який зовні дещо нагадує рудого таргана. А тепер розглянемо комах, які розвиваються з повним перетворенням. До них належать жуки. Найбільше видів серед комах – жуки. Вони мають гризучі ротові органи. Передня пара крил перетворилася на надкрила, задня пара перетинчаста. Жуки поширені в найрізноманітніших умовах суходолу та в прісних водоймах. Жуки-гнойовики та їхні личинки живляться послідом тварин, а гробарики – трупами тварин. Вони закопують гній або трупи в землю та відкладають на них яйця, з яких вилуплюються личинки, що швидко перетворюють ці залишки на гумус, сприяючи ґрунтоутворенню. Тим самим вони здійснюють санітарну функцію, утилізуючи рештки організмів. Сонечка та їхні личинки винищують попелиць, а жуки-красотілі – гусінь метеликів-шкідників. Багато видів жуків шкодять культурним рослинам, продовольчим запасам, виробам з деревини тощо. Усім відомо, якої шкоди картоплі завдає колорадський жук, завезений до нас з Америки. В Україні шкодять цукровому буряку, буряковий довгоносик, зерновим культурам жук кузька та багато інших. Короїди виточують ходи під коркам та в лубі цінних порід дерев, а личинки златок і вусачів живуть у мертвій деревині, завдаючи значної шкоди зрубаному для господарських потреб лісу. Багато видів жуків живе в прісних водоймах. В Україні найбільш з них це хижий жук-плавунець і рослиноїдний вид водолюб чорний. Личинки водолюба хижаки, вони полюють на різних безхребетних тварин. У дорослих особин метеликів ротові органи – сисний хоботок, дві пари перетинчастих крил, укриті лусочками, які здатні заломлювати світло. Личинки метеликів гусінь мають гризучий ротовий апарат і видовжене червоподібне тіло. Слинні залози гусениці виділяють шовкові нитки, з яких вони перед заляльковуванням плетуть захисну оболонку – кокон, це шовкопряди, коконопряди, або якими прикріплює лялечку до різних предметів. Личинки метеликів переважно рослиноїдні, хоча є такі, що живляться вовною або хутром, наприклад, шубна платтяна меблева молі. Гусінь деяких видів – білан капустяний, яблунева міль, золотогуз, шовкопряд, недопарка тощо шкодять різним сільськогосподарським культурам і лісовим насадженням.
Людина здавна розводить шовковичного шовкопряда, гусінь якого споживає лише листки шовковиці, тутового дерева, а дорослі особини взагалі не живляться. Ці комахи стали свійськими тваринами. У природі вони не трапляються. Одна гусениця шовкопряда при заляльковуванні утворює кокон з єдиної шовкової нитки близько 2 кілометрів завдовжки. З неї виготовляють шовкові тканини, які дуже цінуються. Галузь промисловості, що має назву шовківництво, зародилася в стародавньому Китаї 5000 років тому. До перетинчастокрилих належить медоносна бджола, яка виробляє мед – винятково корисний продукт харчування. Це нектар квіток, змінений під дією особливих речовин, які виробляють залози передньої частини кишківника бджіл-робітниць. Бджоли запасають мед у стільниках з воску, який виробляють інші залози, розміщені в черевці, використовують для власного живлення взимку. Бджіл утримують у штучних гніздах, вуликах. Сучасний розбірний рамковий вулик винайшов на початку XIX століття український бджоляр Прокопович. Конструкція вулика дає змогу заміняти рамки з медовими стільниками новими, не порушуючи життя бджолиної родини. Бджолина родина складається з однієї цариці-матки, кількох десятків самців, трутнів і десятків тисяч робочих особин, нездатних до розмноження самок. Личинок майбутніх робочих особин і трутнів перші 4 дні після вилуплення з яйця робочі особини вигодовують виділенням залоз, молочком, а потім пергою, сумішшю пилку та нектару. Личинки, з яких розвиваються майбутні цариці, отримують молочко для заляльковування. Джмелі мешкають у гніздах із трави, моху тощо, розміщених у дуплах, покинутих норах тварин-землериїв та інше. Ці комахи запилюють багато дикорослих і культурних рослин, причому деякі з них, наприклад конюшину, запилюють тільки джмелі та бджоли. Руді лісові мурашки винищують багато шкідників лісу. Гнізда мурашок називають мурашниками. Під час будівництва гнізд мурашки перемішують ґрунт, змішують його шпаристість, забагачують органічними речовинами. Личинки різноманітних видів їстців паразитують у яйцях, личинках і лялечках різних видів комах. Після виходу личинок їстців комаха хазяїн гине. Такі їстці регулюють чисельність комах-шкідників.
Двокрилі – це цікава група комах, у яких є лише одна передня пара перетинчастих крил, а задня перетворена на булавоподібні утвори – дзижчальця. Ротові органи більшості мух – це м'який лижучий хоботок. У кровосисних і хижих видів колючо-сисні ротові органи, як от у комарів. Поблизу осель та в житлі людини трапляється муха кімнатна. Вона живиться різними речовинами, зокрема харчовими продуктами людини. Її червоподібні личинки розвиваються на смітниках, скупченнях органіки тощо. Ктир у польоті здатний наздоганяти свою здобич інших комах. Своїм потужним хоботком він пробиває покрови здобичі та висмоктує її вміст. Ктир велетенський занесений до Червоної книги України. Отже, узагальнимо отримані знання. До комах відносять представників прямокрилих, жуків, метеликів, перетинчастокрилих і двокрилих. Для представників прямокрилих характерні вузькі прямі шкірясті надкрила, широкі перетинчасті задні крила. Задні ноги видовжені, призначені для стрибків. Є органи слуху, у самців є органи стрекотіння, гризучий ротовий апарат. У жуків гризучі ротові органи, передня пара крил надкрила, задня пара перетинчаста. У метеликів ротовий апарат сисний хоботок, дві пари перетинчастих крил укриті лусочками. Личинка метеликів гусінь має гризучий ротовий апарат, видовжене червоподібне тіло. Перетинчастокрилі мають дві пари прозорих крил. У деяких перетинчастокрилих, наприклад, у бджіл, у ос, у мурах, яйцеклад перетворений на жало. У більшості перетинчастокрилих личинки безногі, але з головою. Двокрилі мають одну передню пару перетинчастих крил, задні крила – дзижчальця. Мухи мають лижучий хоботок, кровосисних і хижі види – колючо-сисні ротові органи. Щоб перевірити себе, виконайте завдання за QR-кодом, розгадайте кросворд і зробіть скрин, надішліть мені для перевірки. Перед вами сходинки успіху. Намалюйте такі сходинки на аркуші паперу або перегляньте на слайді. Визначте, на якій сходинці ви зараз знаходитесь по закінченню уроку. Мої любі діти, я дякую за увагу та за роботу на уроці. Гарного вам дня, до нових зустрічей!